День другий. Доброго ранку. Олена вдівається, Віка збирається, Вероніка, Аліна миється. Ми йдемо на закупи продуктів на пару днів.
Марічка, що ти міняєш голос? Ми зібралися?
Що ти міняєш голос?
Тому що мені так подобається. Марічка, ти хотіла влог знімати.
Ти хотіла живий контент.
То знімай живий контент, чи ти не знімаєш?
Я не міняю голос. Він в мене завжди такий.
Такий ніжний вид. Ну, у мене там теж є.
Такий у нас вже безпорядок. Але це ще нормально. Вже на вулиці, певно, 30 градусів. Це нереально, нам треба вставати 6 ранку. Але нічого. Ви раді?
Раді, дівчата.
А на холодочку файно.
Не, що так прохолодно.
Олена так хвостить. Так. Ми йдемо у цей супермаркет. Ой, Боже, як він знаходиться далеко. Мівіна, можна ще мівіну взяти.
Мівіну я там бачила китайську за 4 євро. О.
О, тут ще якісь підомні, що там?
У нас тут вже повна валіза.
А,
А як думаєте, скільки ми заплатимо за оцей кошик?
100 євро.
100 євро, думаєш? Ти думаєш, скільки?
Може, 70. Майже.
Вийшов на 77 євро.
77 євро, але ми вже купилися раз, два, три.
Це 15 євро за людину.
По 15 євро за людину. Вдома ми зараз прийдемо і буде розпаковка продуктів.
Ну, це вигідніше, ніж
Яйця 100 гривень, так?
Не знаю.
Яєчко таке.
Не побиті?
Ні, Аліна перевіряла.
<laughs> Що воно ще є, Марі?
Чуєте, а курицю дати в морозилку чи одну?
Супер. Одну, я думаю, можна йогурт.
Одну.
Такі йогурт.
То Оленині, то мій.
Молоко. А, тут є дві кульок, я щось не поняла того разу.
Йогуртів купила собі. Батончик.
Гель для душу митися.
Гель для душу.
Ще біла. О, тут я знаю, скільки 3,50, 12 штук.
12 штук, огірки Марічка собі купила.
Я собі.
Огірки теж щось в районі
You know who is Душнила? No. Dima. Who is? Baskel, yeah? Is a Baskel.
Ти купляла?
3, 3,50.
Ти хотіла?
Що ще?
Що тут, хліб? Ні, тут дуже багато.
Хліб 90 копійок, що той, що той, цукор, сіль по 90 копійок.
Може, тут було, вже купили. 90 копійок по
Помідори.
Помідори.
50 гривень.
Віка собі взяла.
Улюблений Молочка.
Молоко.
Молочко теж по 90 копійок.
Сосиски.
Сосиски і салямі.
Яка пачка?
А где? Не знаю.
800 грамів.
Є макарони одні.
Такі, що не в холодильнику тут. Тунець.
Тунець.
Це все?
Тунець теж щось.
А то при цьому так стояти.
6 євро. Ну, то щось буде
Кава.
Кава і ще один помідор.
євро. І курочка кілограм, там така.
І кілограм курки.
8,50 євро.
І це все нам вийшло в 77 євро.
Нормаляк. 15 євро.
Супер-пупер.
Жаримо курочку. І будуть у нас такі лавашики. Зробила ще салат.
Да.
Ми будемо їсти лаваш.
Треба дві тарілки би забрати.
І салат. Всі кава є. Ми снідаємо.
Черга посуду мити Вікторії Соломон. Це дуже пасує.
Так?
Ми не можемо підключити eSIM з Аліною, тому що у нас є отака проблема. Please wait. Але ми вже заплатили 15 євро.
2 hours later.
Ми йдемо на базар по продукти і по фрукти. Що ти малює губи? Олена вже намалювала губи.
Ніж.
Ще є?
Шукаю помаду. Вона ще буде малювати.
Ми купили карточку eSIM, карточка не підключилася, гроші зняли і ми написали підтримку, але ніхто нічого не відписує.
Нас надурили.
Можливо, Монобанк поверне нам гроші.
Маленький. І, чи є ще десь положити щось?
Є більше холодильник чи нема?
Нема?
Nema mali,
Нема.
Нема.
tak tamo.
Є тільки такі маленькі, так?
Ні, ми б хотіли воду просто. Воду коли поставити.
A tam hladnik.
Є, але
Ми намагаємося
так, нормально.
Маленький.
порозумітися з власницею без знання мови.
Та нічого, нічого. Ми продукти помістили, але хотіли, щоб вода холодна була, щоб пити.
A tamo imaš onaj mali dio pa stav.
А, на льод.
Tak podignite na lod.
А такі
Морозилку.
Možete, 1 litar može.
Не хочу знімати цю пані.
Ага, ну, тоді добре.
О, то Аліну вам знімати.
Може, купимо якісь такі.
Ako vi hoćete da ja vam mogu u moj veliki staviti vodu ili nešto.
Йдемо по продукти. А я вже це говорила, певно.
О!
Vi uzmite ako hoćete.
О.
О, можна?
Якщо ви хочете лайфхак, так,
Лайфхак. Лайфхак. Лайфхак.
взяти собі Google карти.
Далі.
Якщо у вас не буде інтернету, ви все одно можете знайти будь-яке місце. От в мене немає інтернету, мені показує, куди я маю йти.
Скачені. Заходите в карти, ваш профіль, там є офлайн карти.
Так.
Відділ, скачуєте частинку, де ви будете подорожувати, і скачуєте, там воно займає приблизно 20 мегабайт, але ви, якщо ви без інтернету, ви можете спокійно добратися до будь-якої точки.
Або купіть eSIM в телекомі і вам не вернуть гроші.
І вас намахають на 15 євро.
І будете без інтернету і без грошей. Знаєте, який ми зараз готель будемо проходити? Москва.
Москва, спалити.
Ми зайшли на базар. Цін нема. Такий він невеликий. Зараз будемо щось питатися. Але
Тут помідори 3,50, огірок 2,50, там дешевше.
тут, типу, в супермаркеті. В супермаркеті дешевше було. Якийсь тут базар, звісно, слабенький.
По запаху не.
Запах ужасний.
Коротше, я так зрозуміла, ми зараз зайдемо назад в супермаркет і купимо все там.
Вино.
Як вам ваші враження від,
Фу, то там воняє, то можна отруїти.
чесно, просто базар 0 з 10, там воняє.
Та й ціни ціни високі.
Ціни дуже дорогі. Ми йдемо в мегамаркет.
Ні, ми не в Мега, ми йдемо в Ідею.
Ми йдемо в ідею і ще йдемо в ідею, йдемо в мікс-маркет, купимо гречку.
Ой, нам
Та Аліна?
український магазин, так.
Аліна хоче гречку, йдемо купимо гречку.
5 minutes later.
Вже 3 євро, я казала везти з України гречку. У нас гречка 30 гривень коштує.
Мівіна.
Який Франції?
Що будемо робити?
30 гривень гречка в хаті коштує.
То за нічого ти приїхала по-багатому купиш?
Пів кілограма 3 євро, кілограм 5 євро.
Я в шоці.
200 гривень.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб. А де ж скарб, спитаєте ви? А оце.
Гречана ця відміняється, так?
А скільки коштує баріла?
Євро.
Ну, то все ми їмо макарони. Ми на макаронах.
Ми нічого не купили на базарі.
Всі наші покупки.
Ми нічого не купили, бо там неприємний запах і дешевше в супермаркеті. І в супермаркеті приємніше купити це, тому що в супермаркеті холодно, на базарі дуже жарко, вона там курить сигарету, не докурила, поклала її біля фруктів, тими руками набирає ту черешню.
Ну, щось все воняє рибою, оливками, якимось цим.
Фу. Таке, ну, неприємно. Фу. Йдемо зараз ідею, нам чат GPT сказав, що тут найвигідніше буде нам купляти продукти.
Ідея.
Ми, в принципі, все купили, нам тільки треба фрукти, якісь овочі.
Якщо ні, то йдемо назад в Мегамаркет.
Мега і срав песа, каже Аліна.
Пішли в супермаркет і просто подивіться, наскільки тут все вискладено, холодно.
Що можемо взяти куди? Да. Ну, це дешевше, там 5 було.
І воно аж приємно виглядає і можна брати.
Беремо абрикосики.
Беремо, бо просто навіть напроти пару.
Кавун, отут кавун, скільки він коштує? Ну, а там 2 євро.
2 євро.
Чуєте, це все одно набагато дешевше.
Де 2 євро?
Ми купили трошки фруктів, овочів, банани, абрикоси, нектаринки, кавун і диня. Вода. І вода. І все.
Да. Мама дзвонила.
Ми поки піднялися, вже всі змучились.
Таке колись як ті, я не знаю. Що це?
Добре, що тут кондиціонер. Давайте покажіть все, що ми купили. Вероніка, давай тебе саме менше в блоці.
Добре. Коротше, отакі от абрикоси. Казати ціну чи що?
Візьми все, що там є ця.
Давай, кажи.
Вийшло на євро 38. Помідори. Тут треба розібратися, напевно, 2,21.
Там томат або що, того, певне.
Ну, там 5 помідорів.
Далі. Так. Газована вода.
О, налийте мені водички хтось, будь ласка.
89. 89 копійок.
Олія, щоб щось жарити. Так, огірочки. Де бам-бам. 86.
Ну, ми щось перше пробили, нам було 65, але ми щось не то нажали.
Далі тут у нас нектарини 4,53.
Нектаринки. Що тут потекла якась чи що?
Десь, може, цапнулася вже.
Притиснули, певно.
О, дякую.
4,40, 53, господи. Я вже щось. Ох, що ще? Що ще?
Яблучко тут є.
Ага, яблучко, то вони були походу.
І по акції.
Трішки переоцінені.
Та на акції 90. Ну, напевно, на акції.
Пів.
Слушай, за все ми заплатили 20 євро.
А ще кавун.
А, ще кавун, диня і банан.
Угу.
Кавунчик такий красивий. 2,40, динька 2 євро, така оранжева.
Дешевше, ніж у нас в Україні кавун.
Я перше подумала, що взагалі якась папая здалеку.
А ключики?
Да, вона така якась оранжевий колір.
Це такий оранжевий цей.
І така, зараз будемо передіватися і йти на море.
З дівчатами зібралися.
Йдемо на море.
Йдемо на море.
Ми дорогою на пляж вже. Говоріть щось.
Класно. Ми зараз загоримо отако,
<laughs>
бо сонце пече неймовірно.
А там десь вже море. Аліна наша йде.
Там слизько. Ти не гепнулась?
Я бачила.
Мав шанс злетіти сракою по каменях.
Я не знаю, чи буду чути, бо тут дуже вітер, але ми прийшли вже майже на пляж. Капець там людей. Море. Море, море, море. І ми вже не маємо сили, бо ми йшли дуже-дуже довго. Ось дуже море.
Але дуже красиво. Ми прийшли. Ми не очікували, що тут буде дуже багато людей. Не знаю, чи ми думали, тут нема де сісти, ми прямо отак, отак, отак сидимо.
Але кажуть, що так всюди, там далі пляж є, там нікого майже нема.
Ну нічого, ми завтра прийдемо скорше і щось може собі краще займемо. А зараз йдемо плавати.
Як тобі море?
Ми вирішили на свою голову полізти туди, так, за кутик, там є гарна така штука, щоб фоткатись. Ми з Вікою хоч в тих тапках, от така. А Аліна наша взагалі боса йде.
Боже.
Я не знаю, це людина якась безстрашна. Ну тут подивіться, тут ті тапки не дуже допомагають, бо все одно воно все колить. А вона взагалі боса. Вона каже, що в неї зарядка від плоскостопій. Правда. Ну, не знаю.
Низом тут ага. Марічка! Що ти за шнурок не ловиш? А, це не так.
Дивіться. Якийсь хлопець вирішив скакати. Це жах, подивіться, яка висота. Просто щоб ви розуміли. І всі стоять, дивляться.
А якими скелями він добирався, покажи.
А тако залазить. Я не знаю, я би вмерла вже.
Так що я замішала, давай, Марічка, вилазь.
Ще один скокнув. О. А він
Сьогодні ми не були дуже довго на морі, ми вже зібралися і йдемо з дівчатами в готель. Будемо митися, збиратися і йти гуляти.
Там пити.
Воду. <laughs> Йдемо пити, ні, пити вино і курити дудку. Вона така, шампанське. <laughs> Ми прийшли на вечірні закупи.
Ми сьогодні строго. Ми сьогодні тільки купляємо.
<laughs> Ні.
Марічці 4.
А за той.
Тобі?
Я тобі дала.
А за той, а за фрукти тобі давала?
Так. Тобі сьогодні дала 6 євро.
Кому?
Я маю Марічці дати 6 євро, то що це значить?
Тобі ще маю дати 20 копійок.
Вероніці 7.
То значить, Марічка тобі ще винна євро.
А, 1 євро.
Вероніці 7? 1, 3. Щойно Вероніці 7, так?
Та. Ну, а Вероніка тобі була винна 6, а ти їй 7, то значить ти їй ще один.
Окей. Я тільки Вероніці один, все, так?
Розібралися? Та, я тобі 4. Мені ні, я тобі 4.
Ти мені?
Я Марічці 4, Вероніці 7.
Класно так, ні?
Так. Ти маєш 3 гривні здачі?
Ну, Не знаю, не знаю.
Пошукаю А, ну то все добре.
Копійка вам можна.
Я, якщо щось, я можу 10 дати.
Що? Гривень?
Так.
Ми вже в номері і будемо готувати вечерю. Купили вино, але будемо його пити пізніше. Хоч <laughs>
Кажу, навчіть мене отого.
будемо збиратися їсти.
О! І
Будемо їсти, а потім йдемо гарно вдіватися і йдемо на прогулянку.
ти друге включила. Вот то, о!
У нас тут срач трошечки. Трошечки.
Як зовсім чуть-чуть.
А от, у нас така є колонка, безплатно ми її виграли. Там була акція в Єві Maybelline.
Воно виключило.
Три туші купляєш, а колонка в подарок. О. Що можемо сказати? Що ми сьогодні дуже не загоряли. Якщо ви хочете їхати, купляйте собі тапки ті.
Такі спеціальні, щоб заходити і ходити по камнях, тому що без тих тапок просто нереально.
І ми з Вікою заплатили за ті тапки на Тему 50 гривень, а тут вони 13 євро найдешевші.
30? Найдешевші, а такі спеціальні по 30 євро. Так що будьте як ми і замовляйте на Тему.
Це велика різниця.
А не будьте як я.
Дуже тут неприємні люди.
До речі, та.
Чесно, то просто ужас, я в шоці, я не розумію, чого так.
Та, дуже неприємно.
Ну, типа, не всі, але
Просто як в Польщі тебе хтось.
То та більшість, навіть водії, скільки ми їздили, попадаються хороші, але попадаються просто такі якісь
такі.
Навіть прості перехожі.
хамовиті, я просто в шоці.
Пхають тебе.
І в супермаркеті теж.
А ми були в супермаркеті, Аліна пішла щось там, що вона пішла зважити, вона така: це моя робота, це моя робота, відійди.
Зважити. Та, то моя робота, відійди, тако взяла її, пихнула.
Ну, можна спокійно сказати.
І я сьогодні заходила питатися, скільки коштує білет. І я така заходжу, кажу, скільки коштує білет? І він такий. І я, ну, типу, це мінус, великий-великий мінус.
Так, ми завтра йдемо дуже раненько.
Так що завтра буде влог і ще в TikTok я кину.
П'ята година ми маємо вийти вже, певно, з хати.
Завтра буде цікаво. Маріч, воно далі виключилось.
Завтра ми такі знімаємо. Ми не пішли. Як воно не виключилось, Вік?
Воно не має бути червоне?
Та воно червоне, то що?
Але бачиш, воно виключається, от подивись. А, вже ні. Все.
Зараз ще доріжу помідори. <gasps> Дала помідори.
То я виберу.
Як я забула.
Що?
Я помідори дала. Через той влог я заговорилася, дала помідори.
Ой.
Вік, що робити вже?
Та нічого, то я виберу. Чесно, то так погано, коли ти не їш помідори, я мушу їх постійно зівсюди витягати.
Я чесно забула.
Ми...
Але я багато дала, половину дала.
Коротше, наша Аліна співає в душі.
А що вона співає?
Якоюсь англійською мовою.
Але там музика.
Ну, то вона під фонограму. О.
Так. Коротше, йдемо по тих скалах, там, де я йшла боса, ну ви, коротше, пам'ятаєте. І до нас йдуть якісь хлопці, англійською мовою спілкуються і кажуть до нас: "You from Russia?" Кажу: "Параша, яка Раша?" Він каже такий: "This is the same country." Кажу: "Ти що, собі гониш? Який the same country?" Я його там трішки так такими лагідними словечками українською мовою поназивала. І це. І далі він каже: "The same language." Українці любі, який the same language? Люди за кордоном вважають, що в нас одна мова. Ну, можливо, це варто задуматися.
Ну.
І це.
До речі, так.
І я, коротше, знову лагідними словечками до нього звернулася.
Ось точно.
І там була така трішки важкий спуск. І він каже: "I'll help you." Я кажу: "Не треба мені help. I'm strong girl. I'm Ukrainian."
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
І він такий: "Окей", але кажу: "Ну добре, потримай хоч телефон, бо мені важко." Але реально, типу, ну це дуже сумна історія, коли ти за кордоном зустрічаєш і тобі говорять, що this is the same country, this is the same language.
Language. Макарони готові.
Ура, можна їсти.
Можна попробувати, але. А ви не сказали, коли сосиски
Варяться?
зваряться, вона вже тут час трісла. Слава Богу, дві трісла. Добре, що не моя в упаковочці такі.
Боже, страшне, воно трісне. А ти зараз розпакуєш, думаєш, вона не трісне. Ну ходи, Марічка.
Ну, я подивимося.
Віка не знає, як готувати сосиски.
Давай, витягнемо сосисочки.
Ой.
Витягай, ту тріснуту свою.
Віка одну собі <laughs> упаковку.
Тата, ти так тикай, звісно, що вона трісне, перетикаємо зараз.
Трісне, трісне.
Трісне, добре.
О. Та тикне.
Ой.
Диви, в мене на телефоні фіолетове.
Ой.
Це її?
Так. Де там ті тріснуть? Я щось не бачу.
Я в шоці з вас.
Фіолетове.
А ти думала, як воно буде? Воно там було набагато менше. Подивись, наскільки ті збільшились.
Нас ніде не трісне, то тільки так.
Подивись, наскільки ті збільшилися. Вона там була запакована як.
Та ясно?
То добре, я значить не буду їсти. Розказуйте, де ми йдемо?
Вже ніде. Ми попили кави, з'їли печенька.
Чому?
Я ж нічого, до речі, не говорила, певно.
Ой.
О, туалет.
І все.
Ні, там не холодильник.
Нащо воно вам здалося? Ходіть, я вам тут покажу таке, що ви не бачили.
Ми пили каву з печеньком і будемо плести колоски. Чи ж Вероніка буде плести? І що ще ми робимо? А, будемо пити вино з кавуном.
І з дині.
І так. І що? І завтра ми стаємо 5 ранку.
5 ранку вже маємо вийти.
А, то коли ми стаємо?
Коли ми встаємо?
4:30.
Є наша вечеря, салат, макарони і сосиски тріснуті.
О, у нас тисяч профіль.
На сьогодні <laughs> вечір заплітань.
Перукарня.
Перукарня.
Трошки не так плетеш, через то тобі не виходить.
Так, дивіться, як гарно Вероніка заплела Аліну.
Я не добре приймаю, так? Ти не добре отут робиш.
Що? Як гарно. Мене заплела теж.
Ти берешся, я не розумію, ти звідки?
Коментарі, коментарі.
Мене заплела.
Через то тобі не виходить дуже тяжко.
Заплітаємо тепер Віку. Це я плела.
Бо бачиш, то так не Чуєш?
Мені дуже тяжко. Не буде, ні.
Будь ласка, беруся такого.
Я вже не можу зібратися, Віка дуже щаслива. Ну, коротше, ми заплітаємося, бо ми стаємо завтра 4:30, 5:30 йдемо зустрічати сонце.
Я вже...
П'ємо вино сухе.
Чому ти запускає коментарі чиїсь?
Сухе, бо... А чого сухе? Бо вони не знають, яке. Вони сказали світ, світ, а дали сухе.
Що ви робите? Заплітаєте коси? Олена, що ти робиш?
Ріжу фрукти.
Які всі гарні в косичках.
Вино?
Я тільки зібралася скинути людям чайові. Де назад?
Най-най. У нас, звісно, таки картопелька фрі, кавун.
Cheers!
Блін, вообще всі такі в косичках гарні.
Cheers!
Да.
5 minutes later.
Віка хватає. Віка додому спати. Ти що, закрилася? Що?
Так.
Там я.
Ти сама встрашила. Сама настрашила і страшила. А вона включила в туалеті. Вона включила в туалеті світло.
Ану, Марічка, повернися.
А на що ми ті льодики заморожували?
Щось питала.
Ти то не вставиш?
Як є?
А що вона зробила?
Ні. Включи, хочу подивитися. Будь ласка.